Ми зробимо все можливе, щоб через міжнародні акти, через міжнародне право захистити наших громадян, осіб без громадянства, але всіх тих, хто бажає далі мешкати на окупованій тимчасово території, щоб вони мали всі ті самі права. Тобто не є наша політика відселення людей. Ця політика провокується на сьогодні Російською Федерацією через етнічні чистки, культурні чистки, пряме витіснення. Ми цього не допустимо і будемо захищати права наших громадян через міжнародні організації, в тому числі через міжнародні судові інституції.
Що означає вихід України з СНД? Хто що втратить від цього?
Ви знаєте, вихід України з СНД – це фактично ефемерна річ, тому що, ви знаєте, ми так і не ратифікували угоду СНД. Ми є країною-засновником СНД, але ми весь цей час лише були фактично країною-спостерігачем. Ми не мали прямого фактично членства в СНД. Саме тому це питання зараз обговорюється. Я думаю, на більш важливе питання ми подивимося, що зараз Російська Федерація буде робити з харківськими угодами. Бо вони тепер заявляють претензії, що вони платять за оренду флоту, який нібито є на їх території. Ми в цій ситуації будемо діяти згідно з міжнародними угодами і будемо захищати наші суверенні права.
Що буде з українськими військовими, які досі в Криму?
Зараз ідуть переговори. Наша позиція абсолютно чітка і свідома. Ми вважаємо, що повинен бути наданий режим повного сприяння для виведення військових частин з озброєнням, з технікою, з території, яка зараз є тимчасово окупована. Те, що пропонує Російська Федерація, це приниження. Киньте все і на колінах повзіть на територію України. Ми цього не допустимо. Саме тому зараз ідуть переговори на рівні експертів, поки що експертного середовища. Ми хочемо залучити міжнародні організації для того, щоб цей режим був прийнятий буквально наступного тижня, і ми мали можливість всім нашим громадянам, які проходять службу, членам їх родин, дати можливість виїхати з цієї території з технікою, озброєнням, з військовими кораблями. Це є єдиний можливий варіант, який на сьогодні розглядається нашою стороною.
Вибачте, так договір закінчується 21 числа. Тобто наступний тиждень вже закінчиться.
Це перемир'я ви маєте на увазі.
Ну, перемир'я так.
Але ви знаєте, а що у нас діяло перемир'я? Ну вибачте, у нас під час дії перемир'я фактично був відданий наказ Путіним стріляти. І ми перші жертви отримали якраз під час дії перемир'я. Перемир'я – це ефемерна заява російської сторони.
Я тому й кажу, що тиждень це мало. Ой, це багато, забагато часу.
Ви знаєте, переговори зараз ідуть і тривають і між військовими частинами, і між представниками Міністерства оборони. Без сумніву, ми це розуміємо. Тиждень – це я беру максимальний час для завершення таких переговорів.
Чи буде Україна віддавати Росії борги за газ?
Оскільки відбулася анексія Криму і говорилося, що борги будуть списані.
Ми будемо віддавати всі і будемо виконувати всі наші боргові зобов'язання, але ми будемо вимагати від Російської Федерації так само виконання всіх зобов'язань згідно з міжнародними нормами. Це зараз вигідно Російській Федерації піднімати це питання, робити якісь заліки, нас це не влаштовує. Ми готові платити. Ви знаєте, що буквально завтра буде зібрання голів фракцій разом з урядом, з фінансово-економічним блоком уряду, де ми подивимось всі показники бюджету, ті пропозиції, які є, в тому числі і показник, на якому наполягали не один раз в сесійній залі, щоб ми прямо врахували дефіцит НАКу «Нафтогаз» для розрахунку по боргах за газ. Це буде завтра запропоновано урядовцями, перш за все міністром фінансів і економічним блоком, для того, щоб ми завершили це питання. Будь-яка окупація і анексія, яка буде відбуватися, це фактично термінологією є контрибуція, яку вимагає Російська Федерація. Ми цього не допустимо, і міжнародні суди тут будуть повністю на нашій стороні. Візовий режим – це лише одна з пропозицій, яка лунала. Зараз розглядається спеціальний режим перетину а) кордону з Російською Федерацією, б) перетину фактично встановленого режиму особливого пропускного з територією, яка зараз є тимчасово окупована. Тому питання зараз не йде про прямий візовий режим, це буде спеціальний режим реєстрації, спеціальний режим відслідковування терористичних груп, всіх тих, хто йде з недобрими намірами на нашу територію, і всіх тих, хто попробує провокувати конфлікти на інших територіях. Саме в такому режимі буде розглядатися це питання.